Привіт, друзі! Сьогодні неділя. Вітаю вас всіх з вихідним днем. Але він не всім вихідний. Ми, як завжди, нічого не співаємо. День, як кажуть, день год корме. Це, мабуть, сьогодні той день. Так, що ми робимо? Ми полимо сонях. Вон стоїть наш бульбаш. Так. Полимо. Зараз розповім вам за гербіциди, грамініциди. Що тут взагалі робилося і що буде робитися. Так, отже, оце у нас краї. Це я сполов їх позавчора. Позавчора, да. Ну, картинка нарисовується. Що в нас тут? Бур'яну сказати, що бур'ян немає. І хочу сказати, не вносив я сюди ні почвений, нічого я сюди не вносив. Оце посіяв і все. Чому не вносив? Тому що семечка гранстаровська. Але ж опять але. Ми спочатку купили, посіяли, а потім я вспомнив, що <laughs> в тому році тут також була гранстаровська. Тому що ми в тому році тут пересівали, не було всходів. Ну, це ви розумієте, день за днем якась халепа. І що? Ну нічого, вихід є, я думаю. Потім далі, як будемо щось робити, я розкажу, покажу. Ну, в принципі, нічого. Дивіться, 2 дні пройшло, вона така гарна, гарна. Ось дивіться, я ще не полов. Ну, звісно, різниця є. Так. Ви тут подумаєте, що я тут устраюю <laughs> насильство над людьми чи ще щось. Ні. Вирішив, не вирішив. Нічого я не вирішив. Там з краю в тому році, вон де стоїть машина, там з краю в тому році, ото сонях за кущами, то вже не наш, то сусіди. Коротше, заїжджав комбайн, і я йому сказав, щоб заїжджав. Ну, звідти заїжджав і йшов сюди. Отак і по кругу, там понад посадкою, і сюди вернувся. Але він мене щось трішки неправильно зрозумів. І, коротше, він заїхав і пішов за часовою стрілкою.
У нас там, як завжди, була колючка. Коротше, він її розсипав повністю. Десь вона звідти починалась і була до куща. Зараз та колючка закінчується отам, скільки він їхав, скільки й видував її. Ну, десь приблизно отам. Це я привіз дівчат. Там знаходиться моя жінка Наташа. І моя сестра, також Наташа. І от попросив їх, не знаю, що це мені буде стоїти. Я ще не спрашував. Попросив їх сполоти. Не думайте, все поле ніхто полоти не буде, воно того не стоїть, та й не такий я вже і не така я вже й погана людина, щоб когось тут напрягати. Так, ну полемо, не знаю. Ну, в принципі, дивіться, да, вон там бритви там регулюю, круг зробив, щось не подобається. То права, то ліва, то сьома, то п'ята. І, ну, не знаю, в принципі, нормально. В принципі. Ось пшеничка достигає. Також сусідська, не хочу я вже туди йти, там бугри і тому подібне. Достигає. Дивіться, як красиво. Це таке. Так що полемо. Кому неділя, а кому прополка. Це я ось тільки-тільки пройшов. Ще не підсохло те, що спололи. Не все підсохло, скажімо так, уже. Вон уже все. Похоже на вчорашніх поросят. Ну нічого, я думаю, другу прополку на скорості. Зараз скорості ніякої немає. І приходиться таке. Також падалішній, ось падалішній, дивіться який. Залипає на бритву. Ось також, ось, ось. Залипає на бритву, починає нагортати. В общем, в одну сторону, щоб проїхати, треба тричі, двічі, тричі струсити культиватор. Тобто підняти, стряхнути і опустити. І поїхали далі. Так що далі будемо дивитися, що він з себе представить. Ну, так, я думаю, непоганий. Рухаємося вперед, не здаємось. Усім добра.